Огляд зручного користування каналом. Ви можете орієнтуватися по ходу гортання стрічки і обирати схожий контент по хештегам файлу, який вам сподобався, або переходити по музичним колекціям, не вертаючись у вкладку GIF. Порядок той же. Натисніть хештег. Перейдіть на вкладку «Мої чати». Внизу оберіть «Показати як чат». В даному випадку вам підібрано всі музичні колекції. По цьому принципу можна сортувати файли любого типу і обирати потрібні публікації. Дуже корисна фішка. Любе відео можна згорнути та переглядати стрічку, продовжуючи його дивитись. Або зовсім приховати і просто слухати. Також можна згорнути додаток і займатися своїми справами у телефоні. Відео або музика буде грати й далі. Це дуже зручно і дозволяє слухати музику фоном. І не забувайте включати в програвачу змішаний режим, це буде робити порядок пісень унікальним і різноманітним.